Вітаю!
I'll be back.
Suzuki SV650 второго покоління на V-twin та без пробігу по Україні. Сьогодні від нас спеціально для вас. Трушна вешка на 73 конячки та 64 ньютон-метри моменту. А трушний він, тому що між циліндрами в нього 90 градусів, а обидва шатуни висять на одній шийці колінчастого валу. Рідинне охолодження, інжектор, фірмова система Easy Start. Тут все це є. А для любителів побільше циферок в нас тут по два розподільчі вали в кожній головці, по 4 клапани на циліндр і навіть по дві свічки. Передня підвіска проста та надійна, а гальма потужніші в своєму класі. Два двопоршневих плаваючі супорти і два диски плаваючого типу. Вихлоп однаковий від першого та другого циліндру, тож звучання рівне та басисте. Споряджена його маса 198 кг. Проте в ходу мотоцикл не відчувається важким. Керування легке, а посадка розслаблена. Зовнішній вигляд – це ідеальне поєднання брутальності, класики та сучасності. Приборна панель монохромна, має всю необхідну інформацію. Не сліпить вночі, гарно читається вдень. Значить, це пиши. SV650 в Artmoto. Інжектор, ABS, система Easy Start, яка допомагає тобі торкнутися з місця на світлофорі чи парковці. Підійде всім від брутальних хлопчак до тендітних дівчат. Тож шукай його в усіх салонах Artmoto по всій Україні.